Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. І знову ж, друзі, сьогодні тема мого відео – помідори, а точніше квашені помідори. Квасити помідори або засолювати їх я буду за двома рецептами. Перший рецепт помідорів квашених дуже уже давній і роками перевірений. Ці помідори у мене люблять всі, і діти, і чоловік. А от другий рецепт взятий від моєї братової, тобто жінки мого брата, так у нас кажуть. Саме ці квашені помідори дуже полюбляють її діти і онуки в Англії. Так, так, саме в Англії. І туди вона відправляє їм свої квашені помідори. Тож приєднуйтесь до мене і будемо квасити помідори по двох рецептах. Першим ділом назбирала з онучкою помідорів на городі і заготовила листя. Листя хріну, петрушки, вишні, винограду, дуба і смородини. Після цього добре мию помідори. Для засолювання помідори потрібно вибирати не пошкоджені нічим і не вражені фітофторою. Далі содою харчовою помила банки трьохлітрові, начистила цибулі і часнику. Цибулю нарізала кільцями товщиною три-чотири міліметри. У чашку відмірюю потрібну кількість кам'яної солі і одну столову ложку цукру. І даю це на дно банки. У кожну банку даю ще порізану кільцями невеличку цибулину. Виходить чотири-п'ять кілець. І по два зубки часнику. Ну, а тепер даємо все те, що ще зеленіється на городах. Тобто листя хріну, петрушку, зонтики кропу. Добавимо сюди ще листя плодово-ягідних дерев та кущів. Від цього наші помідори будуть мати особливий присмак і будуть запашними. А від листя дуба вони стануть тверденькими, як дубочки. Цих листочків і зелені ви можете додавати і менше, але я люблю так, по-багатому. Та й під вагою помідорів зараз це все листя утрамбується. Квашу помідори і стиглі, і бурі, і зелені. Тому стараюся наповнити кожну банку, зокрема, помідорами одинакової стиглості. Отак банку за банкою наповнюю підготовленими помідорами. А коли банка вже буде наповнена повністю помідорами, зверху поставлю ще невеличкий листочок хріну, зо два листочки дуба.
І залию банки з помідорами холодною водою із криниці. Ось я засолила банку стиглих помідорів і банку бурих, але у мене ще залишилося чимало зелених помідорів, тому я таку саму процедуру зробила із зеленими. Поверх помідорів ще дала по одному зонтикові кропу. Якщо банка не була повністю наповнена водою, то долила води по самі вінця, накрила кришкою капроновою і все, відправляємо помідори у підвал киснути. Але перед тим, як вони попадуть у підвал, нам треба перевірити, чи розчинився добре цукор і сіль у помідорах. Якщо ні, то трохи потрясемо, сіль і цукор розчиняться, і помідори можна виносити у холодне місце. Там вони будуть собі полегенько вкисати. Звичайно, що я залишу одну банку з помідорами на кухні, щоб швидше вкисли. Бо так вже хочеться скуштувати квашеної помідори. А зараз засолимо решту помідорів по другому рецепту, тобто по рецепту від братової. Процес приготування і інгредієнти такі самі, як і в першому разі. Тільки зонтики кропу і бадилля нарізаємо немаленькими шматочками. Подрібнений кріп вкидаю в банки на саме дно. Все листя кущів дерев і хріну знову відправляю на дно, а також петрушку. І навіть якщо є корінець хріну, отак подрібніть його і у кожну банку потрохи. А якщо корінці невеличкі, можете дати їх ціленькі. Для квашення помідорів за цим рецептом нам треба приготувати маринад. А для того, щоб правильно розрахувати кількість маринаду, нам треба всі банки наповнити помідорами. В основному для квашення помідорів я беру помідори, в яких тверда шкірка. Сюди чудово підходять сливочки. А якщо у вас немає сливочок, можете й брати і інші сорти помідорів. У помідори додаєте потрібну кількість почищеного чеснику. Часник можете порізати на шматочки, але я додала цілий. Бажано, щоб часник розподілився поміж помідори по всьому периметру банки. Коли банки вже будуть наповнені, зверху поміж помідори ще дам трохи подрібненого листя хріну та подрібнений кріп. Кастрюлю кладу на вогонь і наливаю в неї один літр води. У воду відправляю пару лаврових листочків, що влізеться у пушки коріандру, духмяного перцю пару горошин та чорного перцю горошком. Від моменту закипання маринад нехай покипить так п'ять хвилин, для того, щоб всі спеції розкрилися і віддали свій аромат маринаду. Вогонь під каструлею ми виключили і додаємо в неї ще потрібну кількість води для маринаду. Скільки ж води потрібно?
Я розрахувала, що у одну банку трьохлітрову приблизно йде півтора кілограми помідорів і півтора літри води. У мене три банки помідорів, значить мені потрібно чотири з половиною літри маринаду. У кастрюлі уже був один літр води, в якому варилися спеції. Тоді мені треба додати ще три з половиною літри води. Разом буде чотири з половиною літри маринаду. Звичайно, що ви можете і зразу взяти всю потрібну кількість води, додати спеції і приготувати маринад. Але це ваш вибір. Додала сюди пів літри води лишніх, а може раптом не вистачить, додаю потрібну кількість солі. Гарно вимішую сіль у маринаді, щоб вона повністю розчинилася. Маринад тепленький і проблем з цим не буде. Вона швиденько розчиниться. Сіль треба брати камінну, ні в якому разі не йодовану. Приготовлений маринад наливаємо в банки з помідорами. Маринаду наливаємо до тих пір, поки не покриються ним усі помідори. І все ж таки я правильно розрахувала кількість потрібного маринаду, півлітри, що додала, залишилося. Краще хай залишиться, як має не вистачити. А тепер банку з помідорами накриваю помитим листком з винограду. І на листок з винограду даю одну чайну ложку гірчичного порошку. Порошок даю для того, щоб не утворювалася пліснява під час бродіння. Зверху накриваю капроновою кришкою і все. Всі такі самі дії роблю із наступними банками. Ці банки теж віднесу у підвал і нехай вони собі так легенько там заквашуються. До зими ще мають час. Друзі, я вам показала два способи, два рецепти приготування квашених помідорів. Перший спосіб мій перевірений, дуже смачний, признаюся, банку з'їли вже. Другий спосіб від моєї братової. Його ще я не пробувала, так як і ви, буду пробувати. Але хвалять усі. Я думаю, якщо в Англії признали ці помідори квашені, українські, які тільки мігрували в Англію, то моїм українцям вони сподобаються теж. Тому засолюйте помідори, заквашуйте помідори. Вони дуже-дуже смачнющі. Дуже вам вдячна за перегляд мого відео, за коментарі і поширення його в інших соціальних мережах. Готуйте, нехай вам буде смачно. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.